Пане Костянтине, з приводу того, як протидіяти цим дронам камікадзе. От військовий оглядач пан Коваленко Олександр пише, що нам би дуже стали в нагоді штурмовики Embraer, Супер Тукано. Він каже, що вони легкі, ну і, в принципі, підійдуть для збиття таких цілей, як шахеди. Як ви вважаєте, що може стати цим мастхевом у нас в даному випадку для протидії шахедам? Чи ці штурмовики, чи, можливо, щось інше, чи комбінований якийсь спосіб протидії? Як ви бачите?
Я вже не перший час чую цю ідею з туканами. Я вважаю, що це повна несенітниця, це, це ну, абсолютно дурня, тому що вартість такого літака п'ять-п'ятнадцять мільйонів доларів. Це його можна використовувати як винищувача для того, щоб там е, скидати бомби, лупити ракетами по ел бе зе. Но він е, в тому вигляді, в якому він є, він до ел бе зе навіть не, не наблизиться. А якщо і наблизиться, то е, ну, час його життєдіяльності буде дуже короткий. Е, використовувати цей літак для збиття шахедів, для збиття шахедів, це, ну, ну, це дуже вартісне задоволення, да? Дуже вартісне. Зараз наша оперативно-тактична авіація має на озброєнні там якусь обмежену кількість як п'ятдесят других. Їх не встигають заправляти пальним, вони літають тільки вдень, і якщо вони там за цей, цей час збили хоч кілька розвідників, то це буде дуже гарно. З туканами буде ситуація ще гірша. Вони, е, <clears throat> вони зможуть літати вночі, але е, ну, вартість збиття таких літаків буде дуже висока. Е, збиття шахедів такими літаками буде дуже висока. Е, це просто, знаєте, такі на погони собі щось начепити і е, сказати, от я от організував такий серйозний процес. Починати треба не з засобів ураження, починати треба з засобів виявлення. Спочатку треба виявити цей об'єкт, потім зробити ціле наведення на цей об'єкт, а і тільки після того застосувати засоби ураження. А тут, знаєте, тут поперед батьку в пекло. Тобто, ще, ще в тебе нема системи виявлення, але ти вже купуєш за п'ятнадцять мільйонів доларів, які, я впевнений, наше Міністерство оборони ніколи не буде виділяти на, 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 на такі літаки. Якщо казати еф шістнадцять, то зараз можна купити еф шістнадцять за дванадцять-п'ятнадцять мільйонів. Реально, да? А чим буде збивати оці е, тукан, чим він буде збивати ці шахеди? Він буде їх збивати гарматою, ракетами.
Хтось рахував, скільки це може коштувати взагалі. Це повне безглуздя, це повний непрофесіоналізм людей, які займаються, які просто, ну, якщо там військовий оглядач це каже, це можна зрозуміти, він там в авіації не все розуміє. А коли це кажуть люди, які займають посади, то це повна дурня. Вони не розуміють, про що вони кажуть. Вибачте мене за таку емоційність, тому що я вже кажу, я вже не перший раз. Те, що <clears throat> пропонується, пропонується взагалі дешеві засоби виявлення, а дешеві засоби виявлення з'являються тоді, коли ти підіймаєш радар просто на висоту. Чим ти його підіймаєш? Або ти його підіймаєш літаком, або в тебе літає СААБ триста сорок, який, от, судячи з цього, був задіяний в операції по збиттю Су тридцять п'ять С, да, в Курдюмовці. Або м, ти ставиш прив'язний аеростат. І коли е, фахівці ППО, які займаються цим питанням, кажуть, прив'язні аеростати нам не підходять, я теж це не розумію. Всьому світу підходить. Поляки мільярд двісті компаній Теком заплатили за чотири радари прив'язних, на прив'язних аеростатах, да? А нам не підходить. Турція має прив'язні аеростати з радарами, системами зв'язку, підходить. Наші компанії українські постачають е, прив'язні аеростати, на яких розташована, е, <clears throat> які виконують функції просто передатчика радіозв'язку, да? Е, ретранслятора. Е, підходить, підходить. Курська операція без цих ретрансляторів взагалі була б неможливою. Е, далі. Е, Іран має? Має. Китай має? Має. Е, Ізраїль має? Має. Їм підходить. А у нас, у нас ще нічого не зробили, але вже не підходить. Так? Тобто, перше питання виявлення. Друге питання. <clears throat> Зараз нам передали частину інформ... системи Link шістнадцять, яка дозволяє обмінюватись інформацією, ну, так би мовити, військовий Wi-Fi між різними як постачальниками інформації, так і об'єктами, які приймають цю інформацію. Тобто зараз налагоджений обмін, судячи з цього, між еф шістнадцять, Міражами, Петріотами, Насамсами, Айріс-Ті, САМПТі. Це все почало працювати, ну, судячи з того, що була така атака і була така дія з боку еф шістнадцять, збиття Су тридцять п'ять С. Підключившись до цієї системи, можна отримувати і ціле наведення, і виявлення. Далі, засоби ураження. <clears throat> Коли шахед збивається ракетою, навіть дешевою, це дороге задоволення. Нам треба дуже уважно, дуже чітко рахувати свої гроші.
Е, коли збивається ракетою, це дорого. Чим збивати? Коли зробили до останнього часу, до того, як росіяни збільшили кількість атак, п'ятдесят відсотків майже збивалося за допомогою гвинтокрилів армійської тактичної авіації. Кількість гвинтокрилів обмежена, вони діють в конкретному районі. В цьому районі вони е, бачать шахеда, наздоганяють його, б'ють по ньому, шахед падає, все чудово. Але коли стає шахедів значно більше, ніж гвинтокрилів, ну, тобто на один шахед там летить зграя гвинтокрилів, він просто не встигає їх розстріляти, то вони проходять скрізь ці заслони. І на, тепер ситуація стала ще гірше. Якщо раніше шахед важив бойову частину п'ятдесят кілограмів, то розліт уламків був на одних, скажімо, там, траєкторіях. А коли дев'яносто кілограмів, то розліт уламків став ще більший. І тому, ну, дуже небезпечно підлітати швидко на гвинтокрилі до цього, до цього шахеда. Тому що коли він буде вибухати, ти сам можеш бути уражений уламками. Тому це, це є серйозна проблема зараз для тактичної авіації, для гвинтокрилів тактичної армійської авіації. Далі. Збивати шахеди за допомогою еф шістнадцять міражів – це чудові винищувачі, але знову, якщо ти збиваєш ракетами, це дорого. Якщо ти збиваєш кулеметним вогнем, то це небезпечно, тому що тобі треба вирівняти швидкість. Та я ще, ще б сказав, що якщо ти літаєш гвинтокрилами, то ти його наздоганяєш, вирівнюєш швидкість і стріляєш з кулемета. А якщо цей шахед почне літати зі швидкістю більше швидкості гвинтокрила, то що будуть робити гвинтокрили? Ну, тобто я до того й веду, що е, відпрацювання гвинтокрилів – це не те майбутнє світло, яке забезпечує нам безпеку від шахедів. Далі. Е, винищувальна авіація. З винищувальною авіацією теж проблема, тому що йому треба, літаку треба підлетіти, е, вирівняти швидкість, після цього е, ну, зробити маневр зверху, збоку на цей шахед, встигнути відстрілятися і встигнути від, від, відгорнути, тому що позаду в хвост становитися йому абсолютно неправильно, уламками ти будеш сам уражений. А треба заходити збоку зверху. Но е, ефективна стрільба, вона триста-чотириста метрів, тому що Ну, це, ну, важкі умови для стрільби. І вірогідність ураження уламками шахедів, вона досить висока. Крім того, літаки на швидкостях шахедів, літати їм дуже важко. Це умови зриву потоку, коли літак на цій швидкості він тормозить, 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 і потім він зривається в плоский штопор. Це дуже небезпечні режими, розумієте? Тому застосування тактичної винищувальної авіації дуже ефективно з точки зору боротьби з крилатими ракетами, але неефективне і небезпечне в боротьбі з шахедами. Що далі? Значить, у нас нібито з'явилися засоби виявлення або літаки, або е, прив'язні аеростати з радарами. У нас є тепер е, передача інформації для цілей наведення, щоб можна було вилітати. Тепер треба прилетіти в зону, де ти будеш зустрічати шахедів, забезпечити те, що П П О тебе не зіб'є, і це вже робота П П О. І, скажімо, легкомоторним літаком або з, з озброєним кулеметом, або е, озброєним, краще за все, антидроновими ракетами. От, наприклад, естонська компанія нам постачає зараз е, для випробувань е, зенітні ракети, е, називаються вони Марк один. Дешеві, ефективні, своєю, своєю системою інфрачервоного наведення. Легкомоторний літак, який має тепловізор, він бачить заздалегідь цього шахеда. Він підлітає для, на дистанцію там, до двох кілометрів для того, щоб запустити е, оцю е, ракетку маленьку. Вона там шістдесят-сімдесят сантиметрів завдовжки і діаметром там десь п'ять міліметрів. Він запускає цю ракету на відстані дві тисячі метрів, він е, ну, гарантовано, майже гарантовано знищує шахед. І начепити цих ракеток на спортивний літак легкомоторний, який може патрулювати повітря, повітряний простір три-чотири години без напруження. Як п'ятдесят другий, який є ось зараз у армійської авіації, він такий час не може витримати, він для вищого пілотажу. Легкомоторний літак, він створюється для задоволення, щоб спокійно літати, щось роздивлятися, там, дивуватися. А зараз він може бути використаний в цих цілях. Люди, які здатні пілотувати, пілотувати подібні літаки, є, стрілки є, ракети є, треба рішення, просто рішення. Не технічне, не технологічне, а просто рішення командування П П О, або, я не знаю, головнокомандуюча, хто взагалі в нашій країні займається збиттям шахедів. Тому що у нас займаються всі, я вам сказав вже, оперативно-тактична, П П О, тероборона. Теробороні далі, далі <clears throat> дали, я не, Я не про людей, які там служать, тому що вони роблять там, ну, абсолютно е, чудові речі. Да? Я, їх треба тільки казати дякую вам. Але вони ж обмежені в можливостях. Е, якщо тобі дали е, пікап, ну, ЗСУ передала теробороні пікап, турель і кулемет. І цей кулемет може стріляти там на дві тисячі метрів. Ну, все. Якщо шахед летить вище, він його просто не, нічого не може зробити. У цих мобільних вогневих груп ніяких засобів виявлення нема. Там по телефону: Петро, Петро, до тебе летить, дивись уважно. Дивлюсь, ду-ду-ду-ду-ду-ду. Ну, це, це не двадцять перший рік ведення війни, це не рівень, коли ми своїми вітальними <clears throat> дронами збиваємо, ой, весільними дронами збиваємо, виводимо з ладу тридцять чотири відсотки стратегічної авіації Росії. Ну, якось різні рівні, да? Але там можна отримати якісь там звання і підняття, а тут треба робити, тут треба вкласти організаційний ресурс, щоб налагодити роботу з тими ресурсами, які вже є. Це вже є ці ресурси. Українські літаки є, українські тепловізори компанії Archer є, люди є, зброя є. Дайте можливість знищувати шахеди. Я вже так ставлю питання.
Пане Костянтине, а як ви думаєте, чому досі такого рішення не ухвалили? Немає розуміння, що це буде ефективним, чи яка причина?
Е, є нерозуміння, є небажання займатися цим питанням, тому що воно, воно рутинне. Це організа-, організація, організація, налаштування, навчання – це рутин, рутинні дії. Е, якщо щось впадає, десь щось пролітає, то ти завжди будеш винуватцем. А армія каже, от що мені дали, тим я і воюю. Да? Дали рогатку, буду воювати рогаткою. А коли тобі кажуть, там, візьми кулемет, він каже, так мені ж його не дали. А чого ж ти його не візьмеш? А що я? Розумієте, зараз е, в армії йдуть два таких серйозні процеси. Один процес – це старий совковий радянської армії, вертикальна система влади. Я начальник, ты дурак, молчать я вас спрашиваю, здесь вам не тут. Основні, так, основні е, вирази, відображення цієї системи. Да? Інша частина армії, вона прийшла, дуже багато людей прийшло з бізнесу і розуміє, що таке керування проектом, що таке взагалі проект. Кожна військова задача, кожна операція повинна стати проектом. І ті бригади, які це, хто інтуїтивно, хто на, на своєму життєвому досвіді, організував взаємодію горизонтальних ліній, да, горизонтальних ланцюгів, коли так, хлопці, збираємося, що ми робимо, що нам для цього потрібно, який план, да?
і командири дали їм можливість зібратися по горизонталям, відпрацювати якесь завдання і виконати його, то там у нас лад, і там у нас все, все гаразд. А от там, де я начальник, ти дурак, то там нічого хорошого бути не може. Оці такі процеси. Тому а оці всі, хто займається е, нібито збиттям шахедів, це ж все тилова служба, це ж вона ж не вимагає там якихось там героїчних зусиль е, або чогось. Вона, вона приємна, отримує зарплату. Міністерство оборони приходить на роботу там о дев'ятій, о вісімнадцятій уходить. Ну все, все нормально, все, все добре. Де ви служимо? Служимо в Києві. Все добре, все добре. Я чув навіть таку статистику, що зі всієї армії тільки двадцять відсотків воює. Всі інші знаходяться там в тилу і на таких посадах. Тому <clears throat> мене ж за це не б'ють, не б'ють. Команди не було, не було. А які до мене претензії? Повна шалена дурня, просто шалена, вибачаюсь.
Пане Костянтине, ще цікава ваша думка з приводу того, як можуть бути поповнені наші запаси авіації, тому що ми знаємо, що Нідерланди передали нам останні одиниці, які були обіцяні, і таким чином ми там, як чули анонсом, там понад шістдесят літаків, так після того наче нових і не було. Чи будуть нам передавати в подальшому, я кажу про еф шістнадцять, зокрема, чи ці будуть передачі анонсовані, чи, можливо, вони будуть відбуватися таємно, не буде цих публічних оголошень, от ми передаємо там ескадрилью. Як ви бачите, чи будуть нам далі допомагати авіацію, як відбуватиметься цей процес?
Розумієте, питання навіть не в кількості авіації, а в її озброєнні. Чим? От е, ми думали, от нам дають еф шістнадцять. Я коли дізнався, що нема Лінк шістнадцять, що нам його просто не дають, я був, ну, настільки вражений, що мене там просто мене підривало. Це, е, знаєте, надати е, Теслу автомобіль, да, але зняти з нього супутниковий зв'язок, поставити якийсь там штекер для того, щоб можна було до будки з автоматом під'їжджати і обмінюватися інформацією. Ну, це в прямому сенсі от, от, от таке порівняння. Тому <clears throat> о, зброя. Ми всі думали, ага, нам зараз там дадуть еф шістнадцять, до нього дадуть, там у нас буде еф шістнадцять, блок п'ятдесят п'ятдесят два, туди ставимо ракети, Амрам там в сто двадцятій версії D, вони будуть лупити сто вісімдесят. Ну, то що у російського Су тридцять п'ять у нього там ракета двісті п'ятдесят б'є, ну, щось придумаємо, якось там з граю налетимо, і там ці Су тридцять п'ять будемо трощити. Да? Ем, Але, да, ще ми отримуємо ракету джасом сто п'ятдесят вісім, і ми будемо там залітати там навіть на дев'ятсот шістдесят кілометрів, будемо бити по території Росії, будемо знищувати, трощити, все буде гаразд. Е, життя показало все інше. Нам не дали, е, нам не дали модернізовані літаки, нам дуже довго тягнули. І всі сподівалися, що так довго не дають літаки, тому що роблять їх модифіка-, модернізують для, до рівня блока п'ятдесят п'ятдесят два. Нічого такого не сталося. Отримали те, що отримали. Дякуємо. А, але ж якісь ракети до них. Да? Треба ж якісь ракети до них. Ну що це за літак без ракет? Ну, ну, це як е, військові без фуражки на параді. Да? Е, ну, а з ракетами виникають проблеми. Ми критично залежимо по ракетам АІМ сто двадцять від американців. Якусь частку нам там можуть передавати наші партнери, але е, тільки з погодження Білого дому. А те, що заявляє ці очільник Пентагону, який взагалі не розуміє слова, які він каже, е, і вони хочуть мирного урегулювання. Ну, ну, їм тільки російською мовою почати розмовляти, надати майданчики для паркування Ту сто шістдесят і Ту дев'яносто п'ять на Алясці, щоб ми їх не могли, не могли дістати. От, і слава Богу, що не передають ще Росії зброю, тому що, може, вони ще Росії зброю почнуть передавати. Ну, тобто, <clears throat> дурня процвітає. Зараз час дурні.
Так, це правда. Піт Хегсет анонсував напередодні, що вони будуть скорочувати військову допомогу США для України в двадцять шостому році. Вони там уріжуть цю суму, яка була, могла бути передбачена для нас. Ну і, в принципі, ми ще
Вони, вони ще ж, вони ще ж не, не віддали те, що нам Байден обіцяв, да? А, а вже, вже починають урізати. Ну, якось, ну, позиція, яка не те, що дивує, просто е, каже, що там зовсім інше в голові знаходиться, ніж те, ніж те, що повинно знаходитись в голові.
Що ж, нам робити своє і сподіватись в першу чергу на наші сили оборони. Принагідно дякуємо всім захисникам і захисницям, які боронять нас. Спасибі вам, пане Костянтине, за ваш час, за вашу експертизу.
Дякую, на все добре.
Дякую, обов'язково запрошуємо в наступні ефіри. І глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, пересилайте його своїм. Коментарі відкриті для ваших дискусій, з чим згодні, з чим ні. І, можливо, навіть пишіть питання, які б ви хотіли обговорити в наших наступних ефірах. Ми все читаємо. Будьте з нами.